Те, що працює для мене особисто на практиці, я вирішив, отже, фондовий ринок, орієнтуємось там на 8% річних по S&P 500 дохідності, і виходить так, що там потрібно, в моєму випадку, там потрібно приблизно 200 тисяч доларів для того, щоб отримувати 1000 доларів пасивного доходу щомісяця. І це такий перший мій особистий орієнтир, тобто така смарт-ціль, можна сказати. І сенс виходить в тому, що фінансова свобода – це відчуття, це про стиль життя, про оточення, про ваш день, не знаю, чи і з цього все народжується. І отже, я розумію, що в мене там були витрати в Україні приблизно там, хай там мінімально 1000 доларів на місяць мені потрібно. І звідси вже пішли калькуляції, там, якщо зі складним відсотком, отже, мені там потрібно там 6-7 років накопичити 200 тисяч, і після цього в мене буде можливість там отримувати там 1000 доларів пасивно. Тобто це напівпасивно, тому що все-таки фігурує часткова продажа активів. Да? І ось така зараз ціль.